По дизелю загально десь на чотири гривні на протязі двох місяців буде поступово здорожчання. По бензину я рахую десь півтори-дві гривні, це більше за рахунок акцизів вже наприкінці року, а не на початку. А по газу, можливо, там обійдеться пів, пів гривні, може гривню на літрі. Це десь буде до кінця року дві-три гривні, і ще на січень там гривня долетить, це точно. Але тут нужно ремарку робити, і це з поправкою на сьогоднішній час. Можливо, щось зміниться, можливо, там щось Трамп заяви, можливо, там ОПЕК заяви, щось, можливо, там якісь ще чинники будуть, котрі збільшать добичу або щось там на рахунок санкцій їх відмінять, чи там таке інше. Чотири місяці була стабільність, майже півроку, ціни не змінювалися, ринок був рівний, і все йшло гаразд, гаразд, і не мало, не було ніяких питань до одного моменту, поки Трамп не ввів у дію санкції проти Лукойлу і Роснефті. Роснефті. Лукойл завод у Румунії працював, і у Сербії завод нафтопереробний, і звісно, що ці заводи працювали з російської нафти, і мережі А З С Лукойла були, ну, працювали по всій Європі.